Вітаю, в ефірі «Телепроект сімдесят дві години», я ведучий Валерій Макєєв, і ми з Віктором Борисовим знаходимося в такому затишному місці на Старій пристані. Ах, аромат нашої горобчики літають. Ну, чудово, істребителі, чудово. Біля Дніпра, біля, на фоні наших чудових чорнобривців. Нам тут затишно, за що ми дякуємо Збройним силам України. Дякуємо, дякуємо, дякуємо словами і закликаємо вас дякувати словами і діяти ділами. Ми проводимо акцію «Зігрій, «Зігрій воїна». Я не знаю, мабуть, ми на певний час навіть передачу перейменуємо «Зігрійте воїна». Наближається зима. Навіть зараз вже холодно, ми сидимо тут, очікуємо, що нам окропу принесли до наших, до нашого чаю, щоб було трішечки ще тепліше. Е, на, в чому суть цієї акції? Ідіть до будь-якого найближчого до вас волонтерського центру, до любої громадської організації, які довіряєте, до церкви, до храму, хто там займається тим, щоб отримати все необхідне для нас, збирати все необхідне для наших воїнів, теплі шкарпетки, каву, чай, все, що тільки можна, термобілизну. Ми закликаємо вас долучитися до цієї акції. Приходьте. Цього разу хочу прорекламувати, даруйте, це соціальна реклама. Звернувся до нас священник церкви, яка на площі сімсотріччя, Ігор Ярославський. Вони молодці, вони щомісяця збирають кошти, як мені здається, на декілька пікапів вже відправили на передову. Щомісяця чи кожні два-три тижні вони відправляють буси на передову із зараз теплими речами, кавою, чаєм. Приходьте і туди. Якщо вам там близько, довіряйте, ідіть в будь-якому місті, в будь-якому селі, долучайтесь. Давайте зігріємо нашими добрими помислами, нашими добрими думками, закликами і ділами, щоб по ділам нашим наші воїни зробили ті перемоги, які ми всі очікуємо. І про перемоги. Про перемоги тепер з певною специфікою. До Віктора звертаюсь. Вікторе, дуже цікавий пост. Ти після того, щось мене на язик лізе Сабантуя, який відбувся в Москві, і назвали це темою анексія. І всі заклики на площі, ну, перед тим, як ти, о, істребитель, навіть їм це якось, <laughs> навіть вони цим переймаються таким чином. Їм жарт, мабуть, вони б це і заспівали, те, що заспівали на площі, дуже коротенько на одинадцять секунд реклама, як тіктокери це побачили, виступ отого ВВ.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Чудово. Вікторе, добре, розкажи твоє ставлення до того, що відбулося. Не буду переповідати твій пост, але, власне, ти чудово знаєш, про що там було, і якось відформатував вже свої думки. Твоє ставлення до того, що там відбулося, і що це для нас?
Я хотів би трішечки знову з іншого боку заїхати, бо, як на мене, президент України Володимир Зеленський та керівництво України перехопили у росіян ініціативу. І крім того, що ми зіпсували їм свято тим, що було напівоточення Лиману, і вчора вже Лиман звільнений, ще буквально через годину після того, як в Георгіївському залі Кремля чотири колаборанти і президент Росії підписали юридично нікчемний документ про приєднання чотирьох нових територій до Російської Федерації, Володимир Зеленський вийшов на площу перед Офісом президента і сказав, що ми подаємо заявку на прискорений прийом України до НАТО.
Давай це подивимося.
Безпека не має альтернатив, але потрібна рішучість, щоб гарантувати її. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
І я тут просто, ну, жартівник чи колишній капітан К В Н. Знаєш, президент чудово, виступ чудовий, так як вони е, зробили, вийшли втрьох, як навіть були фотки такі, що порівняння наші у формі виходять і ті, ну, перелякані, білі, трясучіся. Е, мені здається, ще одна особа Залужний, йому нема коли дивитися телевізор, і він не був в курсі, що там якісь розклади, куди щось хтось приймає, йому треба тут то Ізюм брати, то Ліман брати, а тут йому кажуть, та, тут хтось сказав, не знаю, у мене приказ ось звільнити все.
До чого я веду? Технологічно те, що відбулося в Москві, мало на меті наступне. Тепер Російська Федерація єдина в світі вважає, що територія чотирьох українських регіонів – це територія Російської Федерації. На неї поширюється концепція, так звана безпекова концепція цієї держави, згідно з якою в разі, якщо є загроза для російської території, то можна вживати всіх заходів для того, щоб цієї загрози уникнути, і відкриваємо дужки аж до застосування ядерної зброї.
А тепер те, що відбулося в Києві, це відповідь дуже талановита. Якщо Україну прискорено приймають в НАТО, вона стає тридцять першою країною членом НАТО, то напад на Україну – це напад на, на весь блок НАТО. І от думайте, чий хід технологічніше. Звісно, що е, я впевнений, це був піар-хід, це була імпровізація, бо тридцять країн входять до е, блоку НАТО, і е, після того, як президент Зеленський оголосив цю заяву, лише чотири країни Балтії – Латвія, Литва та Естонія і Канада, де багато чисельна українська діаспора, вони сказали, що вони не беззастережно підтримують. Але для Сполучених Штатів Америки, які фактично несуть основний фінансовий та збройний тягар в блоці НАТО, це було несподіванкою. І їхні офіційні представники, починаючи від Ненсі Пелосі і закінчуючи радниками президента Байдена, вони сказали, що ми зосередимося на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну. І е, головне, щоб кожен член НАТО висловився на її підтримку персонально. Якщо Сполучені Штати сказали, що ну, ми будемо підтримувати, але все ж таки це не на часі, це означає, що це імпровізація.
А звернув увагу.
Імпровізація талановита, талановита. Все правильно зроблено, технологічно і класно.
Ти знаєш, я не почув, що хтось сказав, що не на часі. Вони сказали, що ми зосередимося на захисті. Яким чином буде цей захист? Тим більше, що Подоляк сказав, що перемовини були з кимсь, якимсь чином, а сам виступ, ну, сто відсотків. Так зіграти талановито, переграти оці там рука на руку отих переляканих, да? І тут таких два тілохранителя стоять, і прем'єр, і голова Верховної Ради, і Володимир Зеленський. Ну, дуже добре сказали, і мене більше всього, як кажуть, зайшло в душу, що а ми з Путіном вже домовлятись не будемо. Не з цим. Не з цим президентом цих наших сусідів, з цим розмов не буде взагалі. Ну, для початку візьмемо Ліман. Звернув увагу стосовно того, як, як це все відбувалося з Ліманом. Коли от російські, не читаю, але слухаю наших коментаторів, оглядачів, кажуть, що перед цим, коли брали Ізюм, були такі ох-ах, кричали там їхні пропагандисти. Да, у нас День Москвы, тут салюты, все, ну как жалко, там все-таки там Ізюм. Їм, видно, прийшла методичка, кажуть, ну не треба казати от таких речей, не, не будемо говорити, що як жалко, що там Ізюм. І цього разу вони просто там, у нас тут, ну, анексія, ура! Там, як ми казали, це знову ж таки, ну ролик, режисер, постав ще раз.
Ну, у них там отаке весілля, а з Лімана мені, мене вразили одні перемовини телефонні, які наші показали. О, дощик пішов, який гарний. Чуєте? Зігрійте воїна. Ми сидимо тут, в затишному місці, а воїн там десь в окопі. І укритися в окопі може і місця, де нема де, то може якось там взяти каву, чай, зігрітися. Передавайте, передавайте воїнам. То чоловік телефонує дружині і каже, нам тут все, нам тут, нам тут капець. Она, как, как, сказали, вас выводят. Говорит, нет, все, я звоню попрощаться. Їх обманули, ті, що знаходились в Лімані, сказали, стоять насмерть, і тишина. Все. От такий, як колись наші, одні наші із воїнів кажуть, чи є такий наказ стоять насмерть? За бойовим статутом такого наказу немає. Добре, про от той термін анексія я звернув увагу, знаєш, анексія, от наш друг Максим Степанов, журналіст, можемо рекламувати колег, чудовий журналіст. Источник Советская военная энциклопедия, зрозумілий, тридцать второго, тридцать второго года, том первый, ОГИЗ. О. Аннексия, внешне оформленный согласно требованиям буржуазного международного права, захват каким-то, каким-либо государством, не принадлежащей ему ранее территории. Для оправдания актов, а в межгосударственных отношениях иногда инсценируется народное волеизъявление в форме плебисцитов среди населения аннексируемых территорий. Эти лжеплебисциты представляют фальсификацию народного волеизъявления, так как они совершаются в условиях военной оккупации государством, производящим аннексию. Совєтська енциклопедія. Вони взяли просто кальки десь там на, на рівні підсвідомості і сказали, ну, якщо вони так сказали, то так будемо робити. До речі, е, тільки зараз дізнався, що подібне робив вже Гітлер. Коли вже наші союзні війська вже звільнили майже Бельгію, він каже, ну а тепер він видає там якийсь свій там указ, наказ, що там на директиву, Бельгію анексую. Так вона вже не ваша, да? Ну, указ то є.
Заплутана е, історія стала ще більше, ставки підняті ще е, вище, бо е, фактично сказано, чотири регіони тепер являються територією Росії, але жодного регіону російська армія не контролює. Ми продовжуємо звільняти Донецьку область, ми звільнили трішечки Луганської області, і тиск на Херсон, він триває. Тому е, юридично навіть з точки зору російської юридичної думки, це рішення абсолютно нікчемне, воно нічим не підкріплене. Не підкріплене. І знову ж таки, Ти про це вже сказав, в унісон Дню Москви, який відбувався, святкування відбувалося на тлі звільнення міст в Харківській області Збройними силами України. Тут цей концерт відбувався саме тоді, коли фактично вирішено було питання з Ямполем та Ліманом.
Я не утримуюсь. Ви не знаєте, коли в них наступне свято?
сьомого жовтня.
<laughs> сьомого листопада.
сьомого жовтня. Ні, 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 ні.
Жовтня? А що?
Ну, ви, ви не стежите просто за важливими подіями.
А що там в Росії? Да, я думав, листопада, сьомого листопада Луганськ.
сьомого жовтня, сьомого жовтня сімдесят років маленькій людині, яка вважає себе видатним політичним діячем сучасності.
Так, добре.
До сьомого жовтня теж щось може. До речі, колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов, який зараз в Україні, він сказав, що до сьомого жовтня його, його структура, яка взяла на себе відповідальність за вбивство доньки філософа Дугіна, зробить ще один гучний терористичний акт, то будемо чекати, що, що це, що, що саме він мав на увазі.
Слухайте уважно, слухайте. До речі, оглядачі звернули увагу, як от веселіше за всіх була тільки одна людина, от, власне, ця маленька людина, день народження якої, ну, от, не знаю, буде, от, хто буде там святкувати, а всі інші були перелякані. От усвідомлення, вже потихеньку усвідомлення того, що все, вже капець, але от потрібно щось тут трішечки, по, по, якщо капець ось незабаром, то нам потрібно трішечки тут повеселитися, хоча, хоч якось, а воно якось, вроді би весілля заказали, а на душі ЗСУ шкребе. А що мене вразило в цих іще речах? Ну, вразив Машков з, з нашої ліквідації, да, як щось там вийшов там з закликами такими. Ну і Охлобистін, от з його, в його стилі, як сказати, не те, що вразив, але дуже цікаву річ таку він подав, що сатаністи, ми на них, там щось таке. От, от в мене відчуття таке, як з дитячого садочка. Хто так обзивається, той сам так називається. Да?
Сатанистами! Бойся! Мы идем! Гойда!
От те все, що вони роблять, воно не від Бога, воно, власне, від того, від тої поганої сили. До речі, знаєш, як мавзолей будувався від Леніна? Він мавзолей трішечки невірної форми, він там не прямий чотирикутник, і на початку двадцятих, коли це робилося, то тоді, власне, ен ка ве де, тодішні чекісти, із за дорученням, знову ж таки, Сталіна виїжджали там на, в Карелію, там до шаманів, щоб зробити, як зробити так, щоб ці ідеї Леніна, оці його справи, і щоб це задурманювання мас, воно було повсемісно. Він каже, легко. Є така тема зіккурат. Як ото зік Хайла, а тут зіккурат. Воно співзвучно, але різні речі, але щось подібне. І потрібно так викласти мавзолей, бо воно, хто будував, будівельника жодного потім не знайшли, немає нікого. За якими е, чертежами також невідомо. Але відомо, що були ці шамани як в цьому будівництві. Ну, це таке, як ця теорія, до чого це я довожу, і вони, власне, щоб, що зробити потрібно, ну, в кожному місті потрібно поставити цей пам'ятник Леніну, і воно буде, всі ідеї будуть так перекачуватися. Ну, дуже примітивно, але є дуже цікаві такі специфічні дослідження цього питання, що це зіккурат, він в дії. І тут ти цим постом е- одну дуже цікаву річ затронув. Можливо, знав про щось отой шаман, який йшов виганяти біса із цієї людини, в якої сьомого жовтня буде день народження. Пару слів.
Ну, це якутський шаман Габишев, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році здійснив дві спроби пішки пройти через всю Росію, вийти на Красну площу і провести ініціацію вигнання диявола з Володимира Путіна.
О! Охлобистін! Слухай, Борисова, слухай!
Треба, треба було слухати Габишева. Перший, перший раз його затримала Росгвардія, він відбувся домашнім арештом, а після другої спроби його теж взяли по дорозі на примусове лікування. І зараз, здається, він продовжує перебувати на примусовому лікуванні.
Якщо його не випустили ось-ось, щось там таке, щось там таке було, я не можу стверджувати, але питаннячко дуже цікаве.
Ну, люди, які виходять на такий верх, я маю на увазі президента сусідньої держави, і при цьому мають не дуже високий рівень культури, специфічне виховання і не дуже високий рівень інтелекту, вони часто вдаються до того, що прислуховуються до гадалок, шаманів.
І оленеводов.
Так. І одна з версій, яку озвучив Олександр Невзоров, мені здається схожою на правду. Чому так перелякався Путін і чому така показова була жорстокість до цієї, ну, божої людини? А тому, що Путін сам в це все вірить, вірить в шаманів, вірить в те, що після цих обрядів йому може стати зле. Ну, от такий жарт. Гітлер, між іншим, постійно радився з окультними діячами. От, і Аненербе, так, так.
У нього спеціальна організація була Аненербе ще. Так.
І те ж саме у президента сусідньої держави. Ну, він...
Власне, корні ці Аненербе от Гітлера і Сталіна, тих кроків, які були в Карелії, потім на Тібет були експедиції, навіть там пересікалися всі спецпідрозділи Аненербе і представники нашого нашого радянського ка че пе, які йшли по цим ен ка ве есу, да, ен ка ве есу, які йшли от туди і туди. Тому думаю, що Габушева Путін не просто так лякався, а якщо вже в ці речі казати, то ми скажемо про порядну, про порядну е, Вангу, називаємо так, да, провидицю Вангу, яка казала, що я ще, я нагадаю, що я це вже казав в одній передачі, але вже наші алаверди оцим е, ахлабистінам, яка сказала, що е, Ванга сказала, що для мене є тільки Бог і Стойна, а Стойна вище за мене. Це було, як я вже казав на сьогодні передачі, там десь в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, померла вона чи в тридцять другому, чи в тридцять третьому році, вона сказала, що про, її запитували про Стойну, про відносини з Радянським Союзом. Так, і Росія буде процвітати, вони для нас багато що зробили, але потім вони, як кажуть, скурвляться. І не пройде і ста років, як вони занепадуть, вони підуть, захочуть захопити весь світ, що зараз відбувається. От за Стойною на сто відсотків. Вони захочуть захопити весь світ, будуть мухати свої груди, казати, от ми стукати себе, ми ще, щоб нас лякалися, а в результаті пш, пшик і здуються рази. Здуються. Як ти думаєш?
Я сподіваюся, що так станеться, але ну знову таки забігаючи наперед, коли вони почнуть здуватися, для країн, які розташовані поруч, це буде величезною проблемою. Величезна проблема зараз для країн, які межують з Російською Федерацією, це прийняти чоловіків, які тікають від часткової мобілізації. В Казахстані там практично вже гуманітарна катастрофа, бо надзвичайно багато людей, які вони не мають коштів, щоб їхати далі, нема де їх розмістити, відкриваються на ніч кінотеатри для того, щоб люди могли переночувати. Їм, так, їм безкоштовно дають теплий, теплий гарячий, гарячий чай, пиріжки. І що робити от з цією масою людей? А ісход росіян з Росії, він триває. Казахстан приймає цих людей, Монголія вже заявила про те, що
Там пустині валом. Монголія кожний
Монголія сказала, скільки до нас росіян приїде, ми усіх, ми всіх приймаємо.
юрт валіть в Монголію.
Я, я до чого от лише одне рішення. А коли почнуться тектонічні зсуви на такій величезній території, це серйозна проблема. І серйозна проблема і для України. Ну, Росія для України на довгі-довгі роки найсерйозніша проблема.
Я думаю, що та проблема, що буде з Росією, коли ми їх переможемо, набагато менша є для нас, чим та, що зараз відбувається. А щоб ми перемогли, я повторюся, зігрійте воїна, долучайтесь до акції для кож... з кожної родини, хто що може, до волонтерських, до гуманітарних організацій, до церков, хто допомагає воїнам, теплі речі, шкарпетки, термобілизну, чай, каву, приносьте. Все знадобиться. А головне, що це буде посил ваш добрий того, що воїн, ми тебе підтримуємо. Хай вам щастить. В ефірі був телепроект сімдесят дві години, я ведучий Валерій Макєєв, Віктор Борисов. Па-бам!